Я покажу, можете йти, я покажу. Вам же відео, ви ж пишете, хоча я не дозволяв.
Я вам теж не дозволяю.
Я не питаюся навіть.
Чого?
Бо як чого? Бо того? Ви хто?
Я інспектор ДПС.
Так. О, все, ви при виконанні.
Так.
Все.
А чого ви моє обличчя? Не знімайте моє обличчя, я не хочу цього. Знімайте мій нагрудний знак.
Знімете форму, я не буду без дозволу вас знімати.
Все. Може, ви завтра будете з фотографією ждати мене біля під'їзду.
Може.
Правильно?
Може, все може бути.
Ну.
Життя така штука, що все можливо. Ух, холодно.
Як це розцінювати? Як погрозу? Що все можливо.
В житті все можливо. Ви того не знаєте?
А, ви до цього ведете?
Так, просто як так.
Понял.
Розумі, що в житті можливо все.
Все зрозуміло. Документи тепер ваші, будь ласка.
Даю. Ви чули, що я буду клопотання подавати?
Так, я чув.
Добре.
Це ваше право, будь ласка.
Добре, добре.
О! Це що то було?
Подасте на мене до суду.
Це що то було таке?
Подасте на мене до суду.
Цілий?
Цілий, ну.
Це що це таке? За руку при...
Подасте до...
Ви бачите, що робиться?
Я телефон вибив. Так.
Ви вдарили інспектора по руці.
Вибив. Я телефон вибив.
Це що це таке?
Ні, по руках ви мене вдарили.
Я телефон вибив.
Це що таке, пан водій?
Подасте на мене до суду.
Як це подасте до вас до суду?
Ну так. Так.
Ж ми при виконанні.
Ви ж при виконанні, ви ж можете зараз. Я нарушив щось.
Документи, будь ласка, порушили.
Я не покажу, поки він. Я буду покажу, поки він в сторону веде камеру свою.
Добре, показуй.
Ви ж при виконанні, ви можете.
А ви?
У вас є всі законні права.
Ви, да.
Якщо є закон, права, підстави, будь ласка.
Є. У нас все є.
І не треба мені тут розказувати, що я там маю право, не маю. Не маю я права. Вперед! Визивайте РОВД, слідчу оперативну групу. Все, які питання? А документи знімати свої, ви не мої, верніше, ви не маєте права.
А обличчя моє ви маєте право?
Маю!
Чого?
Наказ 111.
Ну.
Діяльність міліції є гласною.
Так, згідний з вами.
Все, ви працівник міліції.
Так.
Все, то які питання?
Знімайте всі мої дії, обличчя моє не знімайте, будь ласка. Де ви працюєте?
Ну то заховайте його, як не працює.
Як заховайте його? Може, мені взагалі піти десь? Так ви казали, що ви журналіст, преса. Як це не працює?
Позаштатний. Ну я позаштатний кореспондент.
А ви позаштатний?
Так.
Угу. Не працюєте, так?
Так.